Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після тривалих обстрілів мирних міст України, зокрема прикордонних районів Сумської, Харківської областей, українські сили розвідки і партнерські структури провели масштабну операцію «Відповідь». Операція мала кілька цілей: дезорганізувати аеродромні вузли Р Ф, уразити командні навчальні об'єкти, що забезпечують підготовку особового складу, створити інформаційно-психологічний ефект демонстрації повної уразливості тилових регіонів Р Ф. За даними російських і українських телеграм-каналів, в операції брала участь понад двісті двадцять дронів типу «Пекло» і «Рута», десятки ракет західного виробництва малої і середньої дальності. Основні райони ураження – прикордонні області Р Ф, Білгородська, Курська і Брянська, аеродроми на підступах до Ростова і Таганрога, цілі у Московській області, центральній частині Москви. Ключові результати: знищено або серйозно пошкоджено ангари з авіаційною технікою в Білгороді і Таганрозі, детонація складів авіаційних боєприпасів, зафіксовані масштабні пожежі, що не вдалося локалізувати кілька годин. Втрати особового складу на аеродромах: загиблих близько чотириста осіб, поранених п'ятсот, частина технічного персоналу пропала безвісти під завалами. Одночасно в нічний час здійснено серію ударів по об'єктах столиці Р Ф, уражені логістичні центри поблизу МКАД, зафіксовані вибухи в районі промислових складів із пальним. Найпотужніший удар припав на Московське авіаційне училище. Московське авіаційне училище, вибухи і пожежа. Під час вечері в їдальні училища відбулось два влучання. Перше в котельню, що забезпечувало обігрів кількох корпусів, друге безпосередньо в казарму, де перебували курсанти. Наслідки – миттєве займання паливно-теплового обладнання, обвалення перекриттів верхніх поверхів, поширення пожежі на площу понад півтора тисячі квадратних метрів, втрати особового складу, загиблих щонайменше шістдесят три особи, поранених понад сто двадцять, значна частина з опіками, курсанти і персонал евакуйовані в критичних умовах. Протягом кількох годин після вибухів офіційні ЗМІ заявляли про вибух побутового газу. Пізніше телеграм-канали викладали фото уламків від дронів і характерних залишків боєприпасів. Центральна влада заблокувала основні інформаційні джерела про інцидент, сумарні втрати по регіонах. Знищено близько двадцяти літаків, транспортні і штурмові, зруйновано склади пального в Таганрозі і Курську, пошкоджено ангари і ремонтні майстерні на двох аеродромах під Москвою, зруйновано окремі будівлі Московського авіаційного училища. В прикордонних областях Р Ф розпочалась неорганізована евакуація населення без чутки про повторні атаки. В Москві посилено патрулювання та комендантський режим у низці адмінрайонів. Телеграм-канал «Кремлівський щур» і генерал СВР повідомила про збільшення кількості відмов мобілізованих прибути в частини. Загиблі по всій території Р Ф ніч і ранок понад дев'ятсот осіб, з них частина особового складу авіації, курсанти, технічні працівники, поранені більше тисячі трьохсот людей, включно з цивільними, що проживали поряд із базами, матеріальні втрати, двадцять одиниць техніки, склади боєприпасів пального, пошкоджена критична інфраструктура навчальних закладів, військове значення. Удар став найбільшим за останні місяці за масштабами втрат авіаційного потенціалу Р Ф, зірвані плани оперативного перекидання техніки на фронт, політичні наслідки, системна криза довіри до командування, зростання протестних настроїв в регіонах, публічне приниження оборонної стратегії Р Ф, ймовірні сценарії, спроби Кремля компенсувати втрати нової хвилі ударів по цивільних цілях в Україні, посилення мобілізаційного тиску на малочисельні народи Р Ф, наростання дефіциту кадрів військовій авіації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.